Ну, минулого разу, коли він їхав якраз таки на південь, їхав, ми передбачили це, по ньому вдарили на півдні, потім по картах дивилася, там падало, що може бути яка ситуація, я провела паралель його дружини з Будановою.
Угу.
Тобто щось може, може бути подібне з його дружиною якраз таки, як у Буданова було.
Mm. Може бути а, на, на його дружину?
Ні, я думаю, що типу, це як з Будановим було, знаєш, е, хотіли його, його типу, не, не вийшло, і з дружиною це зробили.
Е. Угу.
Отруїли саме. Ми зараз подивимося, ще якась небезпека для Зеленського влітку.
Угу.
Ну, вона, типу, завжди є. Добре, яка саме? Я знову ж таки кажу, бачиш, яка саме дев'ятка кубків і трійка кубків, вона про застолья. Какое-то застолье.
Угу.
І карта влюблених. Або це буде якась річниця, не знаю, там, весілля, або це буде щось пов'язане з, ну, кохання, да? Закохані падають. Щось буде ось пов'язане з дружиною, з партнером і так далі, я ж кажу.
Угу.
Чітко.
Угу.
Так, Краматорськ. Як справа в росіянах, справа в нас там.
Угу. Це ми зараз росіян дивимося, так?
Ага, угу. Ну, дивись, щодо Краматорська, я так розумію, що росіяни плюс-мінус... Ми втримуємо місто, да? Тобто четвірка пентаклів, вона про власність говорить.
Угу.
Тут більш-менш нормально, якщо порівняти з Покровськом взагалі. А росіяни тут туз пентаклів якраз таки зараз в них оборона. Тобто я так розумію, що вони прийняли якусь позицію і обороняються.
Угу.
Там обстріли, бій і так далі десь біля міста. Бачиш, падає.
Угу.
Якось так. Ну, те, те ж саме, зараз ситуація така критична, типу, бачиш, четвірка мечів і туз кубків говориться про те, що тупо все на одному місці стоїть.
Угу.
Давай побачимо, знаєш, що зараз подивимось. Е, як взагалі будуть наші справи там найближчий час і справи росіян.
Навколо Покровська, так?
Да, да, Покровськ.
Угу.
Росіяни. Ну. Коротше, що в них погано, що в нас погано. Тобто, бачиш, десятка мечів і семірка пентаклів, вона говорить про те, що як би вони не хотіли, успіх не реалізований на цьому направленні. Хоча все одно вчора просто, коли я дивилася по картах Покровськ, показувала, що вони можуть вийти туди, куди вони хочуть.
Угу.
Тобто рух буде сто відсотків продовжуватися.
А що про нас там говорять?
Ну, карта страху, дев'ятка мечів, вісьмірка кубків, карта місяця, двійка мечів. Тобто говориться про те, що ми зараз тут, ну, на цьому направленні нічого не можемо вдіяти. Тобто тільки підтримувати оборону, все.
Угу.
Зараз подивимося по картам ще.
Угу.
Червень, липень, липень. Зразу карта тяжесті ось падає.
Липень, да?
Та, і серпень. Можу навіть пояснити, чого. Того, що Там плюс-мінус до кінця літа, я думаю, що це буде все ж таки липень, подивимось. Маємо вдарити по оцій ось дорозі, яка з Маріуполя будувалася, пам'ятаєш, цілий рік.
Залізна дорога. Угу.
Залізна дорога, да. І там буде складненько нам. По обстрілах, по світлу, по всьому іншому.
Угу.
По липню наступи, рицарь мечів падає, по липню бої жорсткіші будуть, десятка мечів, смерті і так далі.
Угу. Угу.
Тобто я думаю, що буде ще наступ в липні росіян. Та буде загострення, того, що падає загострення сто відсотків буде.
Ну, йолки-палки.
Точніше, давай так, четвірка мечів – це, в принципі, карта, яка показує, що нічого змінюватися не буде, повний застой. Все буде на одному місці. Якраз таки, бачиш, тут відлюдник падає з ліхтариком. Тобто нам карти натякають на те, що ну, в такому стані, як зараз є, воно так і буде. Дивись, щодо Сходу, якраз таки тут місяць падає, п'ятірка пентаклів. Тобто ці карти говорять, в принципі, про те, що там взагалі найжорсткіше зараз обмеження, так воно і буде.
Угу.
Ще гірше стане, того що п'ятірка пентаклів – це карта бідності. А щодо центральної України те ж саме. Але центральна Україна все ж таки тут туз кубків падає. Ну, я вважаю, що центральній Україні повезло більше, так само, як північній Україні, до речі. Ну, мені там були видіння, сни були про Житомирську область, я там розповідала вже про це, але я не думаю, що прям повноцінний наступ. Мені здається, більше загострення буде Запорізька, плюс якісь ситуації з атомною станцією будуть, плюс буде якась ситуація.
Угу.
Зеленський вийшов і сказав, що буде типу деокупація атомної станції. Я розумію, що після цього росіяни вичудять якісь приколи на станції з людьми, які там зараз в полоні в них. Тобто чітко показало, що буде якась ситуація з полоненими на станції.
Угу.
І якісь провокації на станції знову будуть. Це перше. По наступу, я думаю, що в Харківській області, бачиш, фронт розширився. Тобто Вовчанськ там більш-менш зараз ми зачищаємо, Куп'янськ там загострення. Я думаю, що так воно і буде. В липні ще більше загострення.
Угу.
Я думаю, що в липні ще по Херсону буде, по півдню наступ.
Ну, ми ще, ми ще до цього всього дійдемо. Давай, давай з білорусами розберемося.
Ну, я коротко. Добре.
Яка там ситуація?
Чи буде повноцінний наступ зі сторони Білорусі? Я поки не бачу цього. ДРГшники. Більш до ДРГшників схиляюся, того що карта мага падає.
Угу.
Тобто є якісь в них там плани на ДРГ. Війна. Тобто показує ось війна, да, смерть, трійка кубків, фортуна, він падає.
Угу.
Так, зараз ще два ітог. Все одно ні. Десятка жезлів падає, семірка мечів. Семірка мечів про лицемірство говорить. Тобто все одно знайшовся би хто, хтось, хто би, дивись, туз пентаклів падає.
Угу.
Ну, Україну продали би, я зразу кажу. Він справді дід.
<laughs> Справді дід?
<laughs> Да. Там видно, що в людини є проблема. Ну, я не буду про деменцію казати, але я думаю, що там вона є.
Угу.
Зараз подивимось, давай. Там справді у нього є проблема. Там трійка мечів про судини. Я впевнена, що там є деменція.
Mm.
Тобто там
Угу.
Ну, те ж саме, да? Карта повішеного, вона говорить, знову ж таки, про обмеження і так далі. Причому я вважаю, що по шестірці мечів і по фортуні воно буде загострюватися все ж таки. Я сумніваюся, якщо чесно.
Сумніваєшся?
Угу. Сімірка кубків падає. Таке. Ти знаєш, мені здається, потрібно дивитися кожного окремо, того що, в принципі, показує так.
Угу.
Десятка мечів, дев'ятка кубків і зірка. Тобто тут, в принципі, вже, знаєш, показує, що краще він взагалі помер. Тобто десятка мечів падає. Але мені здається, треба кожного окремо дивитися.
Краще б він взагалі помер?
Угу. Десятка мечів з дев'яткою кубків падає. Десятка мечів падає, на секундочку. Ну дивись, мені здається, все ж таки, що щось у нас є, просто не в тій кількості, знову, які ми хочемо, того що туз кубків падає, і п'ятірка пентаклів. Тобто обіцяли одне, зробили інше, але щось є. Просто ми не будемо зараз вже говорити про кількість. Ну, я думаю, що люди знають моє відношення до західних партнерів, на жаль. Тут якраз таки вісьмірка мечів говорить про ці обмеження і так далі.
Угу.
Семірка кубків – це карта ілюзій. Тобто я вважаю все одно, що навіть Путін не дарма перед самітом миру почав диктувати якісь свої умови, того, що він знав, що Захід буде на нас намагатися вплинути і тиснути. Тобто, хочеш не... Семірка кубків – це карта ілюзій. Тобто, хочеш не хочеш, у західних партнерів свої думки про війну. Тобто, я думаю, що так, вони спеціально затягують, затягують це все. Ну, мені, мені карти не чекають на те, що тут семірка пентаклів. Типу, вона вже поменшала все одно. Добре, вона, вона буде.
Ну да, вона зменшилась, це ми знаємо. Да. А от що, що там далі?
Вона буде.
По, по об'ємах, по розмірах.
Що буде збільшено чи зменшено? Так. Ну, не показую зараз так. Типу, нема ще, знаєш, того, що ну, ми з тобою проговорюємо, зараз не показую. Хоча карти натякають на зменшення все одно. П'ятірка пентаклів – це карта бідності.
М.
І п'ятірка жезлів, знову ж таки, це карта роздору, конфлікту і так далі. Трійка кубків. Тобто вони спочатку... Розумієш, з чого може відтягнутися допомога? Того, що вони після цього будуть вирішувати, хто там буде керувати Америкою, що там буде. В них свої справи взагалі не до України, тобто їм треба буде вирішувати свої справи, свої проблеми, наступників шукати і так далі.
І їм буде не до України. Угу.
Давай ще докинемо.
<laughs> Давай. <laughs>
Ну, по картах більше падає якраз таки на світлі. Тут бачиш ось Ієрофант і король, король Пентаклів, до речі, це його сигніфікатор.
Угу.
Він або імператором падає, або королем Пентаклів. Ось. Але знову ж таки, знову ж таки, дивлячись, що таке світлі, того що, ну, для всіх же світлі і темні вони різні.
Випадає завжди, да? Угу.
Розумієш?
Я сумніваюся, мені здається, що воно втримається на одному місці зараз. Ну, плюс-мінус. Вважаю, що їм все одно, в принципі, перемога чи не перемога. Їм просто аби швидше війна закінчилася. Того, що бачиш, тут туз пентаклів, він говорить про те, що вони переживають за свою, за свій захист.
Угу. Ну, за себе, за себе.
І ось. Угу, за себе. Тобто їм пофіг взагалі, що в нас буде. Вони бояться. Карта дев'ятка мечів, вона про страх. За свою територію, за свою територію кожен переживає. Ну, звісно, туз кубків, туз пентаклів і вісьмірка пентаклів, звісно.
Угу. Все, є команда, яка працює?
Тобто ще яка команда?
Угу.
Ну, поки що ні, повішений падає. Я думаю, що, я думаю, що їм, ну, зараз, зараз, да, їм достатньо діток.
Ну, все рівно, все в цьому самому напрямку. Угу. Що воно взагалі є?
Що нам дав саміт миру, який був?
Угу.
Ну, дивись, типу, туз кубків показує, двійка кубків, дев'ятка жезлів. Зв'язки, можливо, краще стали, ніж були, але башня, вісьмірка кубків, вона говорить про те, що там якісь речі були. Карта башні падає, вісьмірка кубків про розчарування. Тобто, все одно нічого такого, як ми хотіли б, ми не отримали. Ну, поки не бачу закінчення я.
Тобто воно продовжується.
Ні. Да. Під час, бачиш, якраз таки смерть — це карта війни, десятка кубків.
Угу. Угу.
Тобто вони один одному, типу, друзі, партнери під час війни.
Угу.
Не бачу поки закінчення. Суспільна, спільна робота в них, трійка пентаклів, дружба по сонцю падає.
Угу.
Поки ні. Ні. Бачиш, знову ж таки, сонце, ось рицар жезлів падає. Сонце тут не позитивна карта, сонце тут падає як, типу, облучення, да, і так далі.
Угу. Угу.
Е, трійка мечів на судини дуже сильно впливає, температура, судини і так далі. І карта смерті, вона викликає якісь хвороби. Карта смерті – це часто рак чи щось інше.
Угу.
Тобто щось...
Тобто може мати якийсь все ж таки вплив, да?
Ну, дивись, навіть трійка мечів, да, і смерть поряд, навіть не рак, це інсульти, тобто це пов'язане з судинами, інфаркти, інсульти.
Угу.
Творчість сто відсотків, то з кубків падає, тобто творчість, людина творча.
Угу.
Ну, має відношення, має двійка кубків, тобто це про зв'язки, тут жезлів, має відношення до шоу-бізнесу, так. Та ніяк. П'ятірка, да, рицарь кубків, вона про емоції, п'ятірка пентаклів, карта бідності, тобто, ну,
Стурбовані будуть. Так будуть. Будуть хвилюватися. Не, не, не буде нічого такого, да.
дуже хвилюватися, да, да.
Будуть, поговоримо.
Я не бачу поки цього, я не відчуваю цього зараз.
Не видно.
Мене б вже, знаєш, ковбасило, такі бетрі би ловила, що просто ні.
Mm.
Ні, я не думаю, ні. Генпрокурор. Так, буде семірка жезлів, зразу про боротьбу говорить. Я цього не бачу поки що.
Типу конфліктів багато буде, п'ятірка кубків і п'ятірка жезлів.
Угу.
Багато ще конфліктів буде. Смерті трійка кубків, ну, під час війни зрозуміло, да, що під час війни все почало, типу, там, вскриватися і так далі.
Угу.
Але не бачу того, що прям вони якось щось змінять. Тут е, четвірка мечів падає і падає карта дурня, нульовий аркан. Тобто це все якось все одно буде в такому стані, як зараз. Я думаю, що західні партнери, в принципі, не люблять ні Зеленського, ні Єрмака, ні, ні, ні Україну, нікого взагалі.
Ти думаєш, що вони б хотіли, щоб був хтось інший, хто би здав Україну просто?
Так, я думаю, що, в принципі, вони хотіли когось, хто під них би прогинався, знаєш, більше.
Під Захід, да?
Да, під захід.
Угу.
Ні, не люблять. Трійка мечів і туз кубків.
Не люблять все ж таки, да?
Конфлікти.
Угу.
Так, давай так, добре. Чи у Ані щось було з Потапом? Не пам'ятаю просто прізвище її.
Угу. Андрійчук, по-моєму.
Та й. Щось було. Двійка кубків, рицар жезлів, ось.
Ой, ті божі, божі. М, Це так мило.
Дуже мило.
<laughs>
Так. Так, а ну. Та ні, я думаю, що якраз таки він пішов за відносинами. Просто він, дивись, тут, віж, бачиш, король жезлів, семірка кубків. А, він не знає ще, за якими навіть відносинами він пішов туди.
М.
Тобто, але я так скажу, я думаю, що, якщо чесно, да, на мою думку, я думаю, що там він кохання не знайде своє. До речі, так. Фортуна падає, вісьмірка жезлів, ось, може.
Угу.
М-м.
Щось їм вдасться зробити з цим?
Поки що вони семірка кубків, ілюзії, знову ж таки, двійка мечів, вони не знають, як це зробити.
Угу.
Вони, їм не подвластно це сейчас. Ну, я думаю, що ці спроби такі, як раніше були, типу на Польщу ракета випадково залетіла, там ще кудись залетіла. Стовідсотково того, що зірка і суд падає.
Угу.
Тобто буде така ситуація, буде.
Угу.